Веселкова лічилка. В лузі дощик із квіток кольоровий сплів вінок. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листок берізки, клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Сьома вкрили ліс та балки, фіолетові фіалки. Із семи стрічок веселих утворилася веселка. І щоб знати кольори, ти лічилку повтори.